Всім привіт! З вами, як завжди, Вредний. І ми тут відкриваємо контейнери. Як ви вже зрозуміли з назви відео, я зірвав джекпот. Минулого разу я розіграв 3 капсули з наліпками. Париж 2023. Переможцями стали троє учасників, бо їх взагалі було троє. І я їм скинув по одній капсулі. Щоб нікому не було обідно. В кінці відео ви дізнаєтесь, хто переміг. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео, ставте вподобайки. Ну а тепер ми поїхали відкривати капсули. Гоу! Так, починаю з першої капсули учасників. Поїхали. Давай. Золото. Золото нам потрібно, золото. Ні. Ground Hunt, звичайно, це нічого не варто. Давай, давай, далі. Надіємося на краще, надіємося. Давай, давай. Що у нас тут? Да. І прокрут взагалі ніякий, нічого не пролітає, ні голографічні, ні золоті. Поїхали ще раз. Дальше. Давай, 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 прокрут. Нічого. Ще одна, поїхали. Слідуюча наша капсулка. Давай, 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 накоти щось. О, перша блестяшка. Ну, хоч щось. Дальше. Мауза, мауза, фігня, ясно. Дальше. Маус пролетіла. Є, маус, звичайно. Так, у нас 20 капсул учасників, 10 команд, а 10 автографів. Поїхали. Давай, давай. Габен, ну дай щось цього разу. Щось. О, флюкси, блін, голографічні, не наше. Дальше поїхали. Сьома капсула пішла. Золото пролетіло. Ой, голографічні монголи, нам їх не надо. О, монгол звичайний, хай буде. Вже хай буде. Поїхали далі. О, фейс пролетіла. Нічого. Так, 10 капсул і нічого. Поїхала друга десятка. І тут нам випадає. Угу. Нічого, фіолетове, ну. Ой, хоч щось. Давай. Габенчик, дай на. Скільки я грошей в тебе влив, блін, скільки я потратився. Да ти шо, давай! Є! Єс! Єс! Сука. Ой. Вибачте, будь ласка, скільки це коштує у нас? Так, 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 так. Опа. Ага, 4 єврика. Плюс-мінус. 4, ну, нормально. Ми відбили 12, 13 капсул. Бомба. Поїхали далі.
Так, що тут? Фейс, ух. Фрозен, ні, не потрібно. Хоча Маус, ну вона звичайна. Синяк, синяк звичайний. Так. Фрозен знов пролетів, голографічний, блін. Я думаю, що це щось стоїло би. Давай, давай, давай. Так, Снапі Нітро. На. Так, одна є. Давай ще нам. Нам одної мало, нам одної мало. І Фропс. Хай буде. На пам'ять її. На пам'ять. Давай. Голографічна. Золото! Маус JDC! У, це круто! Це круто! Це бомба! Скільки? Скільки він стоїть? Я думаю, що євриків 30 це 100%. 32! 32! Все, ми вибили 36 євро. Потрачено 6. Ну, X5, можна сказати, взяли. Але це клас, яке відчуття. Я її сховаю, я її не буду продавати. Це буде моя інвестиція, я сховаю її і колись надіюсь, що вона буде дорогою. Залишилось дві капсули. Що у нас випаде? І у нас випадає JDC синька, звичайно. Та ти що, це вообще, це реально? Тут так тяжко вибити золоту наклейку. Бомба, мені повезло і саму дорогу. Супер. Ось такий open case у нас получився сьогодні. Вибили золото, дороге золото і голографічне. Тепер переможці конкурсу. Перший переможець — це Недотер 2. Я йому, як бачите, скинув капсулу. Другий Валюшка, я їй теж скинув капсулу. Третій Чітос Хітос. Але якась помилка, дивіться. Скидую. І вибиває помилка. Я вже 10 разів це зробив. Не знаю, що таке. Дізнався, в нього нема КС-ки. Як я йому можу скинути предмет з КС-ки, якщо в нього його нема? Її немає. Надіюсь, він її скачає або дасть мені другий аккаунт, і я йому нарешті скину цю капсулу. Дякую за перегляд. Ставте лайк. Всім до зустрічі!